Добрий день! Ви дивитеся передачу «Рідна мова». Я справді не пам'ятаю, щоб колись іще мене так вразила чиясь мова. І річ тут зовсім не в тому, що вона мовознавець. Я маю на увазі Ірину Фаріон. Бо погодьтеся, знання історії мови чи граматики зовсім не зробить тебе автоматично блискучим оповідачем. Завжди, коли її слухаю, не перестаю дивуватися з приводу того, якою несподіваною, живою, красивою і слухняною, от як стає слухняною глина в руках гончара, може бути мова. Мене вражає її легкість поводження зі словами і руйнування стереотипів хоча б з приводу того, от як би то мав говорити викладач зі своїми студентами. Бо, наприклад, коли от під час недавньої зустрічі із хмельницькими студентами, вже не пам'ятаю з приводу чого, вона раптом говорить, і вам стає горичо, як кажуть у нас на Західній Україні, то оце несподіване горичо вжити замість звичного і нормативного гаряче буде зі сну тих навіть, ну, хто до цього куняв. Тому що ти починаєш розуміти, що напроти жива людина живою мовою з тобою говорить. Ви знаєте, у мене складається часом враження, що ми ніби боїмося говорити. І що ми доволі часто не почуваємося природньо у своїй мові. Особливо тоді, коли, як нам здається, ніби посада зобов'язує, або високий гість, який має приїхати, або якась надзвичайна оказія, з приводу якої нам випала честь виступати, і от ми починаємо щось там морозити, замість того, щоб просто говорити людською мовою. Мені дуже подобається, як Iryna Farion розкріпачує мову, як вона розкріпачує думку. Хоча, напевно, все-таки все відбувається у зворотній послідовності, тому що розкріпачена думка породжує розкріпачену мову. От мову, яка до тебе достукується через те, що позбавлена того, що її вбиває – штампів.
Пані Ірино, Оксана Забужко колись написала, що от як людина, яка працює зі словом, я постійно живу у стані перманентного стресу. У мене є така підозра, що, напевно, у стані того перманентного стресу живете і ви. І от мені цікаво, чи навчилися ви вже якось на це все реагувати, от на те, що часом доводиться чути довкола?
Абсолютно. Оксана Забужко так сказала через те, що вона не була в великій політиці. А я була в великій політиці і є в великій політиці. І якщо ці рецептори не будуть мати панцирні обладунки, то тоді ми помираємо. Не може весь час лікар реагувати на людей, які йдуть вулицею і пчихають. Інакше не буде кому лікувати тих, які пчихають. <laughs> Розумієте? Тобто тепер у мене зовсім інший принцип поведінки, ніж був тоді, коли ми з вами спілкувалися з десяток років тому. Говори, нехай всі твою глупоту побачать, а я буду це аналізувати навіть не на рівні граматичному, а на рівні екзистенційному. Тобто, пані Наталю, змінилися підходи до аналізу. Якщо раніше ти це все бачив в контексті структури мови, то ти тепер це бачиш у контексті дороги життя того народу. І якщо ти раніше йшов у це з вірою, там, надією, ілюзією змінити, то в тебе залишилися лише стосунки з самим собою. Ти максимально маєш працювати над собою, щоби сміти давати комусь якісь рецепти. Тобто, тих 10 років, чи скільки це минуло, максимально переорієнтували мене з екстенсивного впливу на інтенсивний вплив, вплив винятково на самого себе. Є програма твоєї долі, ти маєш над нею працювати. І якщо ти будеш слухати зовнішній світ, то ти вже програв. Мимоволі згадую одну класну притчу, можливо, нам сподобається. Живуть собі жаби в болоті, квакають, все класно, комарики над ними літають. Одна жаба каже, та йдемо до гори, що ми в тому болоті будемо все квакати? Інші жаби кажуть, та нащо, так файно. Ні, ну йдемо до гори, подивимося на той світ, інша панорама буде. Ну як можна бути такими обмеженими і замкненими? Вирушили всі ці жаби з болота, йдуть до гори, стоять люди обабіч тої гори та й нарікають на тих жаб, які ті жаби дурні, по що то було робити, та так в болоті було класно. Зійшла частина жаб з дистанції, лишилася дрібка жаб, ідуть далі, інші знов нарікають, які ті жаби дурні, вони нічого не досягнуть, нічого з того не буде. Врешті-решт, найвищого піку сягає одна жаба, підбігає до неї журналіст і питає, як вам це вдалося? Як ваші рецептори? Вас ж тут так всі критикували, так ганили, як вам вдалося сягнути цієї вершини? Вона лапками до вушка, так я глуха.
Пані Ірино, ви знаєте, от коли я навчалася на факультеті журналістики, то нам не дуже багато розповідали про усілякі стилістичні тонкощі. Але от чи не єдине, що ми добре затямили, це те, що треба правильно наголошувати 11, а не 11. І тому, коли вже були якісь такі загальноуніверситетські збори, і от варто було на цих зборах, скажімо, якомусь студенту фізику сказати 11, а не 11, то тоді от вся журналістська братія починала дружно кричати «11». Ви знаєте, от я потім вже не раз спостерігаю в житті от ту закономірність, що варто тобі вже ніби тако на копійку трохи щось знати, і в тебе з'являється ота спокуса похизуватися своїми знаннями перед іншим.
Коли людина знає безліч, коли горизонти знань щодня віддаляються, вона ніколи не буде кричати. Вона навпаки підійде після цієї зустрічі тільки за однією мовою, якщо ця людина не буде їй байдужа. Якщо ця людина буде їй байдужа, вона до неї не підійде, вона буде розуміти, що він зробив помилку, а я такої помилки не зроблю, але я не буду робити йому публіки. А якщо людина не байдужа, ви його візьмете за ручку, погладите його по лапці і скажете: 11, ви були фантастичні сьогодні, але оця пір'їночка була на вашому дивовижному костюмі, розумієте? Тому не треба бути тими примітивними моралізаторами. Життя – це заглиблення в те, що ти робиш. А коли ти починаєш заглиблюватися, ти не маєш часу на зовнішні смішні чинники. І вони тоді не подразнюють твою нервову систему. А навпаки, вони працюють на її зміцнення. Тобто принцип айкідо – те, що тебе дратує, перетворити його в те, що тебе живить і творить. Це інстинкт самозбереження. Інакше, ну, хто найскорше вмирає, доведено, вибачте, найскорше вмирають лікарі, бо вони реально беруть на себе болячки. Кажуть, що дуже скоро вмирають перукарі. Чого? Вони працюють з нервовими закінченнями, з волосячком людським. А найдовше живуть, ви будете дуже здивовані, диригенти. Тому що вони рухаються усім тілом, і вони весь час в дивовижній музиці, розумієте? Треба навчитися бути диригентом. Над диригентом не працює масажист. Він сам диригує. І він сам рухається усім тілом. І тут така духова категорія, як музика. Тобто духові категорії рятують, матеріальні вбивають. Невже це не зрозуміло? Якщо це комусь не зрозуміло, то його проблема. Воно не має ставати твоєю проблемою.
Ви знаєте, от спілкуючись з молодими людьми шкільного віку, я була здивована, що виявляється, от є такі ситуації у них, коли вони соромляться говорити правильно. Тому що, як вони кажуть, в їхньому товаристві цього не зрозуміють.
Тиск середовища.
Правильно? Тиск середовища. І от недавно одна дівчина мені казала, що коли я От в своєму товаристві намагаюся говорити правильно, то мені одразу кажуть, так, або говори так, як ми, або забирайся звідси.
Угу. А знаєте, кого я згадала, коли ви це почали говорити? Я згадала засновника сербської мови Вука Караджича, який зробив революцію в сербській культурі і в сербській свідомості через те, що припинив писати суржиком сербсько-церковно-слов'янським, а почав писати так, як говорила його бабця, баба Сміяна. І коли він видав ту свою першу збірочку оповідань, його всі обізвали бабою Сміяною і обзивали його 60 років. Так, він собі, мабуть, йому то було тяжко, але він просто дуже любив свою бабцю і писав так, як бабця говорила. Пані Наталю, минуло 60 років, і серби прийняли правопис Вука Караджича. І якщо би не було Вука Караджича, з якого всі сміялися, і він писав мовою своєї бабусі, не було би у нас Маркіяна Шашкевича. Тому що Маркіян Шашкевич, коли його викинули з духовної семінарії, бо він там собі в кнайпі вина перепив, а потім назад в семінарію повернувся, але за рік, поки він був за межами семінарії, він пішов в бібліотеку нашу Осолінеум Львівську, тепер Стефаника, і натрапив там на українські пам'ятки і зрозумів, що він властиво не поляк. Тому що ця пам'ятка почала до нього говорити, як отой полин Євшані зілля Миколи Вороного, розумієте? Він, я ж русин, я ж не поляк. І коли він повернувся в гімназію, то запропонував двом хлопцям, це Головацький і Вагилевич, говорити такою самою мовою, що він, руською. І що всі решта? Всі решта почали з них дуже сміятися, пані Наталю. І тоді всі ці решта, глузуючи з тих трьох людей, назвали їх Руською трійцею. І поняття Руської трійці стало артефактом української культури. І тепер, коли ми кажемо «Руська трійця», то ми вже не знаємо, що то образлива назва. Маркіяна Шашкевича, Вагилевича і Головацького. То скажіть, будь ласка, у нашій святій історії ми згадаємо тих ідіотів, які з них сміялися? Чи ми згадаємо в першу чергу Маркіяна Шашкевича, який мав для себе приклад Вука Караджича? Бо те, що зробив Вука Караджич, було втілено в життя за 60 років, а тепер рахуємо, за скільки років було втілено в життя те, що зробив Маркіян Шашкевич. Його «Русалка Дністрова» – це 1837 рік, а правопис ухвалено його варіанту 1893 року. Майже так само, як Вук Караджич. Тобто це шлях особистостей. Шлях отої жаби, яка глуха. Вона тому і вийшла з болота і сягнула піку, а всі решта куди пішли? В болото, хай далі квакають, а вона буде літати. А скільки таких, що літають? Скільки у нас Шевченків? Скільки у нас Франків? Скільки у нас Оленів Пчілок, скажіть, будь ласка. Ну, про Лесю Українку навіть не говоримо, якби не було такої мами, не було б такої Лесі. Тому, мені здається, тим діткам треба розповідати це на такому прикладі. Зрештою, з Грінченка також всі сміялися, батько йому вдома забороняв говорити українською мовою, а він створив для нас найкращий словник.
Ну що ж, на цьому у мене поки що все, але хочу вам сказати, що другу частину моєї розмови з Іриною Фаріон ви можете подивитися наступного тижня. Так що до зустрічі наступного тижня о цій же порі на цьому ж каналі. До побачення.